Топ три найсміливіших жінок на знак зодіаку. Хто ці жінки найсміливіші, зухваліші і найприборканіші за знаком зодіаку? Я вам зараз розповім. Підпишись, якщо готовий заглянути у серця тих, хто ніколи не боїться жити по-справжньому. Перший знак – Овен. Вона не вагається. Жінка Овен діє раніше, ніж інші встигнуть подумати. Її сміливість – це не безрозсудність, а вроджена потяг до перемоги. Вона не боїться ризикувати, вступати в суперечки, кидати виклик найсильнішим. Її енергія нестримна. Вона йде вперед, навіть коли всі відступають. Другий знак – Лев. Вона не боїться бути першою, не боїться бути яскравою. Жінка Лев гордо піднімає голову навіть перед небезпекою. Її сміливість у відкритості, в умінні стояти за себе та за тих, кого вона любить. Вона не ховається в тіні, вона йде у світ і робить це з гідністю. Її серце як серце воїна, який бореться не заради слави, а заради істини. Третій знак – Стрілець.